Вітаю вас, творчий народ творчої сторінки на Ютубі. Скажіть мені, будь ласка, як ваші справи з плануванням? Взагалі, з плануванням вашого часу, з плануванням вашої роботи, з плануванням ваших, взагалі, ведення вашого інстаграму. Як у вас? Чи ведете ви планування? Я сьогодні саме про це хочу поговорити, тому що проблема про просування, проблема побудування стратегії, проблема взагалі роз, розвитку як, ем, як бізнесу, да, як бізнес особистості е, будь-якої творчої людини, це відсутність планування і відсутність от чіткого розуміння, що за чим ми будемо робити. Давайте сьогодні ми розберемося з основами планування. Я поділюсь своїм досвідом і своїми фішками, як я планую там запис відео, проведення зйомок, проведення навчання і так далі. Да? Як це все структуровано у мене. І я назву вам декілька пунктів, як планувати свій час. Перший пункт буде надто банальний і надто не роблячий творчими людьми. Всі ваші справи мають бути записані в блокноті. Я дуже обожнюю блокноти, тому я веду блокноти і записую все в блокноти. Якщо ви цифрова людина, да, ви дуже любите там цифрові ці технології, записуйте в телефон, в нотатки, куди хочете, але запишіть ваші справи. Це класно робити або з вечора на завтра, або зранку на цей день, або, якщо ви більш так, знаєте, можете спланувати тиждень, прописуйте плани на тиждень. Я зазвичай прописую якісь глобальні плани на тиждень, ну, типу там щось таке якорі, якісь, да, там відео записати, все. І більш точні плани я прописую кожного вечора на наступний день. Ну, там, типу, з'їздити на пошту, скинути відео з флешки, там, почистити телефон, як дитина буде спати, наприклад, там ще щось, да, купити якісь продукти. Тобто точні отакі от плани я прописую. Там, запустити Reels, написати текст для поста, да, там, і отакі свої маленькі справи. Просто без прописування наша голова має в день мільйони просто думок, і воно все це треба тримати в голові. Якісь непотрібні думки, яких там куча, потрібні думки, і це все треба тримати. Ти щось забуваєш, потім себе за це свариш, типу, як можна було забути, блін, отак, з дня в день. А коли ви прописали і ви чітко це бачите основне, то ті всі думки, які мимольотні, вони десь пролітають повз, і вони не засоряють вашу голову, тому що ваша увага і концентрація вашої уваги там, на ваших конкретних пунктах. Звідси випливає другий пункт, який можна, да, записати, що плануйте не більше десяти справ. Я ніколи не планую більше десяти справ, тому що, ну, реально це просто загрузити мозок, вигрузити. Є така техніка, наприклад, можна сісти, вигрузити всі справи на листок, які вам потрібно зробити. Але це не говориться про день. Це просто називається вправа вигрузка, колись нам давали на психологічних курсах. Тобто потрібно вигрузити з голови все, що тобі, що в тебе там, там, да, якісь там е, щось забули, щось зробити, щось доробити, ніяк воно там тягнеться. Знаєте, наприклад, помити ванну треба давним-давно, і воно тягнеться, ти наче в голові це тримаєш, але це днями не робиш. Типу, вигрузіть це на бумагу, а потім розплануйте це по днях. Тобто є така техніка, можете таку зробити, а якщо на день, то я рекомендую не більше десяти справ собі планувати.
Третій дуже важливий пункт – це розставте всім своїм е, завданням, які ви написали, да, пріоритетність. Тобто, що таке пріоритетність? Наприклад, вам потрібно сьогодні загрузити в Instagram Reels, ставте, наприклад, ну це важливо, бо ви вирішили там розвивати свою сторінку, це ваші замовлення, це ваша робота, тобто це важливо, да, наприклад, і ви ставите десять, тому що це дуже важливо. Тобто, а, наприклад, там ви там, треба вам посортувати приправи в шкафчику на кухні, да? Ну, але це не дуже вас там, ну, якби ви можете пріоритетність там одиничку поставити, тобто встигнете зробити – зробите, не встигнете – ну так і буде. Тобто справи мають іти не просто список, да, там перебрати приправи, пропилососити і десь там десятою це, там запостити новий пост в Інстаграм, нову серію там фото, наприклад. А для вас, якщо це важливо, ви розвиваєтеся як фотограф, то для вас пріоритетніше загрузити нову серію або написати якийсь продаючий пост, або записати сторіс, це вас буде продавати, а те, що ви там посортуєте, наприклад, приправи, не буде. Тому розставте всім своїм справам якусь пріоритетність, де десять це у вас буде пріоритетні справи, які потрібно зробити в першу чергу, і одинички – це справи, які можна залишити на самий останній момент. Ну і четвертий пункт, він логічно випливає з третього, це виконуйте вправи по пріоритетності, тобто виконуйте десять, дев'ять, вісім і так до одного, поступово одну за одною. П'ятий пункт – це мотивуйте себе. І тут підходить навіть, знаєте, є такий швидкий дофамін, тобто це якесь там маленьке, коротеньке відео десь там в Тіктокі, в Рілсі, тільки не засідайте. Там, наприклад, ви там зберегли собі, ну щось таке мотивуюче. От ви там мої відео подивилися, вас воно замотивувало щось запланувати, ви вже зараз беріть і робіть. Тобто якась музичку можете прослухати, якщо да, у вас там немає енергії, ну щось таке коротеньке, там не більше десяти-п'ятнадцяти секунд, ви можете зайнятися самомотивацією, подивитись щось на Ютубі, послухати, прочитати, да, щоб у вас з'явились сили, ви захотіли щось робити, і ось таким от чином, якби таку, отримали трошки енергії і використали її. Отак працює швидкий дофамін. А, я розробила для вас невеличкий такий пі ді еф-файл, який віддам вам абсолютно безкоштовно. Просто ви мені пишете в інстаграмі, в Директ слово «планування», і ви отримуєте пі ді еф-документ, який собі можете завантажити, і вам це буде допомагати планувати така, знаєте, структура вашого планування, такий міні-міні лист щоденничок. Я бажаю вам реально, знаєте, структурувати свій день. Я бажаю вам цього, тому що це дійсно те, що буде вас рухати до результатів, це те, що буде крок за кроком наближувати вас до вашої цілі. Бо без планування у вас такий хаос, у вас вигорання, якісь апатії, ви не знаєте, куди ви йдете, то ви тут, то ви там, то ви сям, а в результаті нічого не робите. Вас просто колбасить і ви нікуди конкретно не йдете. Тому планування дуже важливо. Все. Кому цікаво, забирайте пі ді еф в інстаграмі і дякую за перегляд і до нас, до зустрічі в наступних відео.